Два їжаки. Далеко там, там десь на Алясці, давно минули вже віки, там, де жили ведміді й зайці, жили також два їжаки. Страшні морози там шаліють, усі тварини там дрижать. Медведі з голоду біліють, зайчата туляться сидять. Їжі померзли, помарніли, гадали, будем замерзать, але на зайців подивились, рішили приклад з них узять. Їжак до брата йде журбою і каже: я замерз вже вщерть. Як зайці будьмо між собою, <clears throat> погріємось, бо як ні, нам смерть. Не встиг до брата притулитись, а брат як крикне: будь здоров, не можу більш тебе я гріти, чому мене ти так колов? Відскочив той, пішов додому. Прийшов їжак на свій майдан. Подумав, не сказав нікому, мій брат страшний то грубіян. Узавтра ж знову шкандибає той грубіян, той брат їжак. І ще здалека він питає: ну як ти поживаєш, як? Я йду до тебе, щоб погрітись. У нас, бачиш, ні вогню, ні дров. Ми мусим долі покоритись, в любові жити, примиритись. Ой, ой, як ти ж мене вколов? І той відскочив, став журитись. На нього довго брат кричав, біді не вміли погодитись, щоб спільно все-таки нагрітись. Мороз обом життя забрав. Чи ж не буває так з братами, що впали в гріх тенети зла? Не розмовляють вже роками, їх стежка мохом заросла. У їх серцях, як на Алясці, ненависть, холод і зима. Дух темряви прийшов до влади, любові майже вже нема. Як доведеться їм зустрітись, сумління заговорить знов. Один вже хоче примиритись, той крикне: ти ж мене вколов. А ти мене в минулому році не пам'ятаєш, як рубнув? Ще маю рану в лівому боці. Ти думаєш, що я забув? І так вони собі працюють. Не раз аж піт з чола біжить, але чи ж може таку працю святой Господь благословить? Брати, благаю вас, покайтесь, згадайте пройдені віки, Корея Каїна згадайте, бо згинете, як їжаки. Отож, ще поки ти в дорозі, мирися, довжником не будь, щоб день останній по заслузі Бог не привів тебе на суд. Амінь.